Це програма «Сам собі господар». І сьогодні ми не говоритимемо про рослинницький світ, тому що ми знаходимося у гостях у Юрія Коваля, який сорок років займається тим, що розводить кролів. Вітаю, пане Юрій. Я знаю, що у вас є дуже багато різновидів кролів.
Ну, так як ви сказали, не сорок років, але майже сорок років. З десяти років я займаюся розведенням кролів. Ну, на першому етапі це були прості кролики, прусаки, але зараз вже кролики так більш цінні, породисті кролики. І запрошую вас подивитися моє господарство.
Що у вас ці роки?
Проходіть. Тут у мене знаходяться самки, матки. Вони тут а, приводять на світ кроленят маленьких. Тут їх годують до півтора місяця, а потім вже їх переношу на вулицю в другі клітки. У мене на даний момент є п'ятнадцять порід кролів. Це сірий велетень бельгійський, чорний велетень бельгійський. Тут у мене білий велетень бельгійський, німецький метелик чорно-білий, німецький метелик біло-голубий, французький баран голубий. Це у нас самочка тут. Якраз вона зараз у нас має маленьких кроленят. Бачите так?
Це там маленькі зайці?
Да, це маленькі кроленята, їм ще буквально тут третій день сьогодні. З баранів у мене є більше видів, є білі барани. Це теж французький баран.
А чому їх так барани називають?
А з вушка, от вушка у них так висять, як у баранчиків, їх називають баранами. Це порода така, е, їх є в мене і сірий баран, чи є чорний баран, мадагаскарський баран.
А я бачу, що вони дуже великі. Мені здається, що вони тому, що дуже багато їдять, це, напевно, важко годувати таку кількість.
Ні, це не, це неправильне враження у вас склалося, що вони багато їдять. А, наприклад, вони наполовину менше їдять, ніж е, прості кролики, прусаки. А вес набирають у два рази скоріше. Ці кролики, от тої велетні, да, є м'ясні породи. Такі, наприклад, як е, японські, так порода називається.
віденські блакитні, тут новозеландець червоний. Ці кролики їдять, я їх годую два рази на день. Ранком це є корма із зерном, вечором сіно. І вода постійно, круглосуточно. Вода коло цих кролів повинна бути круглосуточно.
А це зимовий раціон, влітку годуєте якось інакше?
О, ну, влітку я ще даю з годовою зелену траву. Замість сіна даю, у мене є можливість, засіваю, у мене є сімдесят соток посіяно під люцерною, і я годую кролів зеленою травою. Хто не має такої можливості, годує сіном круглий рік. Це не, не, нема проблеми для кролів, е, просто сіно.
Кролівники дуже часто скаржаться на те, що кролів взагалі дуже важко виростити, тому що вони часто хворіють і навіть від там надмірної вологи можуть просто померти.
Но хворіють і люди, і помирають, не лише кролі. Я не можу сказати, що кролі не хворіють, але треба над тим працювати. Е, і не, якщо десь щось, звісно, сталося, там вже не покладати, я кажу, не, не падати духом, а далі. Но це все можна мінімалізувати з кролями. Бачите, якщо я на, на даний момент п'ятнадцять видів кролів, це приблизно дорослий кролик коштує от сто доларів один. І мені кожен рік треба купляти до там, самця нового до кожної породи. Це, це не, не з дешевих, да.
Тобто це задоволення не з дешевих.
І якщо б не так було аж все печально, як ви говорите, тоді е, <laughs> я не думаю, щоб люди так займалися тим серйозно. Но кролі це, ну, по-перше, це для душі. Я з дитинства займаюся кролями.
Тобто це ваше ніби і хобі, так?
Да, це хобі. Це не бізнес, це хобі. А плюс до того ще все одно не приносять свої якісь дивіденди, тому що продається, я кролів вирощую на селекцію. Я їх не на м'ясо, не на шкірки, а іменно на селекцію. Зато багато стільки порід, щоб хто хоче розводити кролів, для чого йому простих кролів годувати рік, щоб отримати з нього три кілограми м'яса? Якщо з цього кроля він за п'ять-шість місяців отримує три кілограми м'яса.
Я знаю, що у вас ще є виставкові екземпляри. От є зайці, якими ви найбільше пишаєтесь?
А, ну, є, є, однозначно. Я пишаюся всіма, тому що в мене всі кролики такі, що в мене зараз на виставка у нас недавно пройшла в Ужгороді, на, буквально місяця два назад тому. Ну, наприклад, це одна із самих останніх порід, е, яка виведена в світі, називається япончики.
Такий сердитий виглядає.
<laughs> Це саме одна з самих красивих, як на мене, порід кроликів. В Словакія то рахується країна третя по кролі, по, по, по кроликах в світі. У них на виставці не було цих кролів зараз, не викладали. В Німеччині їх там щось там коло сорока, біля сорока штук зараз було на виставці викладено. Це тут дорогі кролики були. От сто п'ятдесят і вище євро штука.
Так коштує.
А звідки ви їх завозите? Тому що ви тут називали різні країни, різні походження. Як...
Ну, дивіться, завозимо їх. Е, самі такі кролі ціні рахуються качественні по всьому, це Німеч, з Німеччини. Від німецьких кролиководів. Стараємося заводити туди. Є в мене кролі з Австрії, є з Словакії, з Венгрії.
Які б ви дали поради от людям, які хотіли би у себе завести вдома, якщо дозволяє їм площа там, або у них приватний будинок, і з чого варто почати? З чого ви починали, як вже досвідчений, з таким стажем великим кролівник?
Ну, яку пораду я можу їм дати? Починайте зразу, то і все. Так. Це ж, по-перше, натуральне м'ясо. І м'ясо дієтичне. Плюс є, шкірку можна виробляти, зробити з неї якісь там шубки. Бачите, які в нас тут окраски кролів різні, які красиві окраси є. Тут ту же саму чорну шубу, чисто чорну, так, з такого кролика. Чи це, це просто красота. Ну, плюс маєте натуральне м'ясо. Не треба вам цю ков-, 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 ковбасу бумажну.
Ходити в магазин і купляти хімію.
Не хочу казати, з якої бумаги. Так, а що?
Тобто все в натуральний продукт.
Да.
А до речі, чи потрібно з ними якийсь особливий догляд в тому плані, що якісь прививки, можливо, якими хворобами вони хворіють, як з цим боротися, як ви боретесь?
Ну, прививки однозначно кролику треба вакцинувати від чумки, від міксоматозу. Це мінімум два рази на рік. А, ну, по болезнях, ну що, ну, розумієте, десь кролик захворів, ну це вже з часом приходить до кожного кроликовода. <clears throat> Я ж ці ж уколи, і люди теж там да, мають насморк, там, кашляють, горло болить, теж щось приймають. Так само можна і кролика колоти, є антибіотики, є вітаміни якісь кроликам десь. Це просто треба уважно дивитися за цим і все. І кажуть, вести зошити, все своєчасно робити, е, слідкувати за тим. Не, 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 кроликам не треба уділяти багато часу, як люди думають, що завів кролики, треба коло них сидіти. Ні. Я заходжу на часик зранку, півчаса з вечора, все. Два рази на сутку. Налив водичку, поїлочки кроликам на день, тут літр стає. Кинув корма, вечором кинув сіна. Якщо не маєте часу, можна раз у два дня. Просто побільше кинути. Все.
А скільки одна, один кролик, одна самка може вигодувати кроленят?
У мене був випадок, що самка привела мені сімнадцять штук, а вигодовувала саме більше дванадцять у мене. Від одного до сімнадцяти. Це немає різниці, яка порода, люба, любої породи.
А чи правда те, що якщо самка окролилась і має велику кількість цих кроленят, і вона може відкинути своїх дітей?
А, може, якщо в неї не вистачає молока, тому ми стараємося, наприклад, всі е, спарювати кролики. Да? От дивіться, у мене так дванадцятого, першого, тут я собі пишу, да, да, да.
Тут дати навіть є.
Я пару самок зразу спарюю, якщо в мене одна самка привела чотири кролика, а друга, наприклад, десять. Значить, я той, що десять, два, три забираю, даю той, що чотири, підкидаю просто кролики. І ця годує чужих.
Тобто треба якийсь баланс.
Баланс, да, щоб, тому що і важко буде самки вигодувати там навіть десять, або мав ця вісім, а ця два, розумієте? Я її просто перекину. Так більше як сім кроликів стараюся такий баланс зробити, щоб не більше як сім кроликів. Дивіться, покажу вам я ще велетня одного, щоб ви бачили, що то є мужик. Це бельгійський велетень чорний.
Ти велетень. Таке враження, що він зараз може добряче вкусити.
Ні, він не кусається, а це японський япончик.
Ну це менший, так?
Ну це м'ясна порода, це на у два рази менший. Це <laughs> вони дуже красиві, як зразу. Малий, малий, але в драку лізе. Цього за...
То можуть побитися.
Однозначно. Покусатися. Це ж суперництво.
А я бачу, що у вас не у всіх клітках зараз кролі, так? Ви на зиму їх відправляєте в санаторій?
Ні, ну так через зимку теж багато держати це сложно. Залишаються лише е, пото, ну, матки і самці дорослі, а молодіж вона вся практично вже розпродана.
Ви називали тут такі великі суми за них.
Зараз,
От які зайці тут найдорожчі у вас, кролі, вірніше?
ну, на найдорожчих між ними оце цей япончик, між тими це сто вісімдесят шість євро, цей другий сто тридцять шість євро, чорний велетень сто двадцять, цей білий сто двадцять євро, по сто доларів.
Тобто тут у вас знаходиться якась нормальна іномарка, так?
Да, ну, в середньому ціна елітних кроликів в середньому десь від півтора тисячі гривень і вище.
Кобальт, калій, фтор, марганець, вітамін С, Б один та Б два. Не подумайте, це я вам зараз не про таблицю Менделєєва кажу. Просто усі ці корисні мікроелементи є у м'ясі кроля. Тож, якщо ви хочете їсти не тільки смачне, а й корисне м'ясо, тоді ця справа для вас.